Тест на публічність пройшли комунальні підприємства Івано-Франківська. Їхню діяльність моніторить Центр політичних студій, перевіряє на суспільну відкритість та доступність інформації про них. Згідно із цим, експерти оприлюднили і відповідний рейтинг. Оцінювали комунальні служби за двома десятками критерій. Серед них наявність веб-сайту, перелік ресурсів та послуг, штатний розпис, фінансовий звіт тощо. Найбільше балів набрали Є Р Ц та міська ритуальна служба. Здебільшого за рахунок якісних веб-сайтів, кажуть аналітики. За їхніми оцінками, задніх пасуть муніципальна інспекція благоустрою та рекламно-інформаційний центр.
Цей проект направлений для того, щоб жителі нашого міста і міст обласного підпорядкування області могли більш конкретніше знати про діяльність комунальних підприємств, по, те, по тому, як можна звернутися до них там чи скаргою, чи з пропозицією покращення, для того, щоб знати їхні фінансові звіти, куди ж пішли бюджетні кошти.
Ми ж говоримо про боротьбу з корупцією, по-іншому, як через публікування цієї інформації, це неможливо зробити. Друге, ми говоримо про, про якість наданих послуг. Е, як мені дізнатися, які надає послуги це підприємство? А, третє, ми говоримо про те, що є потреба в тому, щоб була певний рівень довіри до комунальних підприємств і до органів місцевого самоврядування. Іншого механізму пошуку довіри, як через публікацію інформації, немає.
Більшість керівників комунальних підприємств громадську ініціативу схвалюють, відомості про власну діяльність не приховують. Втім, переконані, не всю інформацію доцільно розміщати на власних веб-порталах.
Розумієте, там аудиторський висновок, наприклад, звіт. Є такі речі, які просто ну, всі не можна поміщати на сайт, бо цей сайт буде просто перезаповнений однією інформацією. Актів звірки, які в нас ну, набереться за рік, я так собі думаю, під сто тисяч, чи, чи актів виконаних робіт сто тисяч.
Експерти Центру політичних студій пропонують міській раді ухвалити єдиний стандарт оприлюднення господарсько-економічної діяльності комунальних підприємств. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.